Не вказано у протоколі у команди Олега Помаранця. Поки не можемо ідентифікувати стража у Street Wolves. Можливо, Помаранець. Кеп вперед грає на 11-ку, Олег на Романа. Вдалося обігратися і пробиває Окоча. Ще за кіпером Сталі введення Дениса. Street Wolves виграє боротьбу 11 номер цього колективу Бондар, який мав намір чіплятися тут удар. Котельников. Котельников м'яч під правою ногою. Котельников обкрадає суперник. І момент відкривати рахунок. І не зробив. Відбір від Валерія Галахова. Є підтримка. Галахов проходить правіше і звідтіля. Фінальних гостей в ряді моментів виручав. Зокрема, вигравав і цілі виходи віч-навіч. У того ж Євгенія Тригуба був такий момент. Street Wolves. Владислав Никитюк оболіває. У нас п'ята хвилина по перерві. Рахунок все ще 0-0. Бондар. Бондар не вдалося. Дача трапився рикошет. Відповідь і чіпляв, друзі, Котельникову. На що йде Дмитро? Жовта. Зі штрафного. Галахов! Сам гравець Street Wolves не влучає. У кут ближній. Гудз. Промайнув. Гудз. Чернявський. Котельников закидає. Бондар прийняв і відкинув Чоня. Входить Чоня. Удар по воротах. Прихоплює Метелиця. Прокинув повз суперника. Підхід Метелиць. Зрізав його.
Проходить пас Роман Помаранець близької відстані не переграти, а далі до повернення м'яча до Street Wolves. Буде підтримка, але поки лівіше на Тригуба. Метелиця для Брички. Є перехоплення. Бричка переслідує свого суперника. Першко йде і його зупинили ціною фол. Буде, друзі, ще одна жовта картка. Зараз для Сталі, зараз для Вадима Брички. Ну і другий фол. Тригуб – це ще один із гравців команди Street Wolves. Раз що захищався один із таких. Ващенко доставка. Тригуб, передача не зовсім точно, але після Маранець. Роман для Євгенія Тригуба опікає Гудз і перехоплює м'яча Сталь у своїй лівій бровці. Котельников до центру приходить і зміщується, намагається проходити опонента. Гудз. Гудз, Гудз з лівої вирізав і Дмитро Котельников. Маємо перший гол у цьому матчі на 35-й хвилині. Ярошенко переслідує Чоня. Удар по воротах. Їх наступна атака, і Чернявський проходить п'ятим польовим у Вовків, голкіпер. 35 секунд чистого часу до фінальної сирени. Ващенко і зараз на Окружко! Забиває Окружко. Окружко в ближній кут. Тимчук. І володіння недоторканими дійсно. Але ось зараз Окружко вже прицілюється добре. Приціл було наведено і було вражено ворота. Тут це переможець буде сьогодні. 1-1. Але вистачить снаги обом, щоб атакувати далі. Добивання в ближній. Ближній закриває кіпер. Гудз. Вийшов Чернявський м'яч у Чернявського, але ще боротьба. Так і ось так от, друзі, ми не дрімали, але...